Всім привіт! Ви на каналі самеТойГеймер, з вами Ігор, і сьогодні у нас чергова серія по проходженню грі з гри Cities Skylines. А продовжуємо нашу таку промислову зону розбудовувати з дорогою, все як ми домовилися в минулій серії. А давайте швиденько будемо переходити до проходження. Буде насичена, довга, з багатьма прискореннями серії, з великим будівництвом, з розбудовою. Тому відразу ставте козацький подобайчик, підпишитесь на канал, обов'язково підпишіться. Якщо щось не сподобається, ви потім відпишетесь. Але зараз дуже мало людей, які підписуйтесь на канал. вісімдесят відсотків, знову та сама статистика. Було трошки покращення, потім знову у нас, ну, людей трохи підписалося, і знову у нас вісімдесят відсотків людей не підписані, які дивляться а, мої відео. Виправляйте ситуацію. А, обов'язково пишіть коментарі, щоб відео продвигало його, бачило більше людей, ну і всі до проходження. Так, минулу серію е- зупинилися на тому, що збудували дві ферми е- виробництва е- ну, овочевої ферми. До речі, я от дивлюся, вони такі враження, наче однакові з... Як їх відрізнити? А, от виробляє зерно, виробляє овочі, все. Зрозуміло, тут добудувалося. А, у нас тут виникають пробки час від часу. Проблема, чесно, не розумію проблему з очікуванням швидкої медичної допомоги, тому що у нас, в принципі, дивіться, скільки у нас тут клінік. Дві клініки, які обслуговують, не знаю, пацієнти, все є, повертається. Ну, може, дійсно потрібно. Ну, але цим ми займемося трохи пізніше. Зараз будемо будувати дорогу. І з використанням моду, який я оглядав у попередніх серіях. Хочу зробити е, з залізницею. Давайте.
Раз, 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 зі. Так. Я відключився мікрофон, поки я монтував, робив дорогу. Ну, в принципі, ось така доріжка у нас вийшла. А, майже як все планував. А, наче е, окей. Сподіваюся, її трохи поправлять. А, ось у нас далі буде йти, ну там я якось його вже е, підбудую. До речі, треба повернути електромережу назад. Угу. Тут заважає тепер. І тут заважає. А чому вона тут заважає? Ага, я зрозумів. Ну, давайте тоді ось так. Ось так. Хай поки тимчасово так буде. Е, так, і потім ми якось е, пустимо, я думаю, в цю сторону. Або от До цього моменту. І якось тут ми придумаємо. Один цей участочок купимо і ось хай буде проїжджати повз депо. Наче все логічно було б. Так, тут все а, добудувалося. Я зробив ось тут такий заїзд, а, заїзд, виїзд, але виїзд у нас в ту сторону. І потрібно щось придумати, якусь е, розв'язку ось е, саме тут. Але я якраз зробив це навпроти такої гори, тому я, скоріше всього, зараз це вирівняю і щось будемо придумувати. Можливо, тунель якось е, під низом. Коротше, оцей участок перебудуємо. Ну і на прискоренні ви там, думаю, помітили, що у нас з деякими з'єднаннями є проблеми. Тому є неприємні моменти, ну але, на жаль, поки вони... Ну, я думаю, до релізу і дорогою виправляться. Але якщо не придивлятися, якщо ми там не вдаватися в такі нюанси, виглядає набагато цікавіше і краще, ніж було. Давайте подивимося, можливо, є у нас ем, маленькі. Так, вантажний термінал у нас тільки здорові, так? Центральна станція. Transport Station. Ну, це у нас... Ого, ну тут доволі цікаво. Тут, бачите, і метро, і все підряд зроблено. Потрібно буде мати на увазі. І мені, в принципі, подобається. Залізничні платформи, дві станції метро, але не те, що шукав. Хай. Побудувалося. Ну, давайте подивимося, як воно виглядає. Ну, це в автовокзал. Реально автовокзал. У нас під низом станція метро, але вона одна.
А, ну, мається на увазі, що з двох сторон, я думаю. Добре. А, ну, чи потрібно нам будувати великим? Я просто от сто відсотків не впевнений, чи потрібна ось типу така станція. У нас буде йти ж будуватися далі. У нас є якісь тут ресурси. А можливо, якраз вона ось тут і буде. Давайте подивимося, наскільки це нам потрібно буде ще купити сто тисяч. Вистачає. Це у нас годину. Вартість вистачає. І ми ось в цьому місці. У нас по ресурсам природні ресурси. А тут, ага, тут нічого немає. Добре. От якраз наша дорога буде йти. Це у нас лінія. Давайте добудовуємо її. Добудуємо а, станцію. Давайте відразу станцію ставлю. Залізнична. Так, вантажний термінал. Де у нас тут станція? Я хочу от його якось отак розмістити. Ось. Ось він буде розміщуватися. Дорога там потрібна. Все. Ось вантажний термінал. Він буде тут. Сюди в нас звозитимуть товари. А ось наша нова дорога. Давайте її покладемо. Ні, я хочу, щоб там міст якийсь вийшов. Цікавий. Ну, давай. Я хочу міст. Але тут будується просто дамба. Яка виглядає, ну, дуже, дуже погано. Так, тобто, в принципі, що ми вверх будуємо, є якісь підпорки, але Бачите, дуже воно коряво вийшло. Тоді вирішимо це питання зовсім по-іншому. Ми ось цей район давайте вирівняємо. Ось так буде тепер у нас. Так, ось цю ми вирівняли. Тепер е- згладимо частину. Є. Так, є. Як у нас? Ну, в принципі, в принципі, наче більш-менш нормальний підйом. І давайте, поки планувалося <laughs> невелике таке, а у нас виходить а прям будівництво через півкарти. Так, є. І, і давайте це звідси. Ось так. І дорога, мабуть, піде ось вниз, воно прямо проситься. І тут буде у нас порт. Все красивенько. Красиво. Або ось отак піде. І ж має бути якось у нас. Так, тепер потрібно зробити розв'язку. Давайте відразу ми не будемо сильно затягувати час. Спробуємо хоча б з'єднати просто для початку. Тут, так як є, це кінцева, і вона не дуже у нас навантажена. Ну і тут виробництва поки немає ніякого. Так, є. Угу. Ну і так, колії. Подвійна. Ага, тут у нас одинарна колія. Точно, я згадав, що у нас тут одинарна колія є. Ні.
От, бачите, і якщо ми так підключаємо, то у нас не виходить. Е, як у нас не вийде
This is Second Moon with J.
шумозахисний екран?
Thomas Hornbuckle. Before we dive into our next selection, I'd like to take a few memento moments to elaborate on the formal structure of the symphonic work.
Ага, він не прибирається тепер. Я б хотів його, звісно, прибрати,
For our newer, less able listeners, first, we will be dancing through the al dente section before entering the slower largo movement, finally, then savoring the vivacious antipasto movement.
але не прибирається. Ну, отже, ми приберемо цей, цю частину дороги. Ось так.
So, without further ado, let's raise the curtain and begin.
Ну, от мінус, мінус, поки мінус. У нас такий виходить.
A housing shortage is driving up prices in the area.
Ну, тут ми будемо, будемо тоді е, розв'язки робити з, з допомогою цієї дороги.
That's right, Glenn. But apparently that's not all good news.
Будемо знати, що у нас є проблема така.
We're joined today by an expert guest, Professor Nutbutter.
Welcome, Professor. So, a housing shortage is bad for the people trying to move here, right?
Угу.
Humans are programmed to desire certain representations within ideological reward structures, which are entirely apart from the actual rewards enjoyed.
Поки, поки так. Чисто, що воно у нас
For example, consider
є.
One,
capital.
Угу.
right, one final question, Professor.
Занадто крутий поворот вийшов у нас.
Is the housing shortage going to make me richer?
Давайте
By certain metrics, perhaps yes, in the short term.
зробимо простіший.
I like the sound of that.
But what we are discussing is the study of a statistical abstraction and its effect on the human.
Так, от звідси. Занадто. Все.
Thank you, Professor.
Так, нормально.
It is a question of priorities.
Так. Є. Давайте подивимося, у нас а, не виїжджає, тут далі. На виїзд. Тут машини, в принципі, можуть поїхати. Давайте подивимося, можливо, якраз пробрайдемо і до... Ну, так виглядає значно краще. У нас... А тут світлофорів немає. А якщо я поставлю? Я там прибирав галочку, щоб його... О, тепер є світлофори. Поставили. Є в нас... Я пропоную, так як у нас... Що у нас тут одностороння дорога? Так, тут у нас одностороння, тому треба зробити е, двохсторонню. Мабуть, я сплутав. Все. Ну, тепер працює так, як мало працювати. Це добре. Поїздів у нас небагато. І давайте подивимося. Це буде вже так, каменоломня. Каменоломня у нас ніяких ресурсів не потребує. А ми ось якраз нею. Я думаю, от вона тут прекрасно вписується, правильно? Зараз швидко розмічу. Ось так, я думаю, трохи краще буде виглядати. Ну, поки як є. Так, цю частину дороги ми... Я не знаю, давайте, можливо, це... Ми ніяк не змінимо її. Так, я просто хочу подивитися, як воно буде працювати в цій серії. Давайте я потім за кадром його якось трохи з... зміню. Зараз швидко я прокладаю. Давайте от тут з'єднаю, прокладу маршрут і подивимося. Так, дивіться. З'єднав. Швидко роблю вантажний залізничний маршрут. Ось робимо його звідси. І давайте сюди і назад. Так, маршрут є. Один. Так, у нас, е, та, в принципі, можна запускати, я думаю. Давайте. Ага, не можна. У нас немає тут електроенергії. У нас немає. У нас не доведено сюди, е, на жаль, нічого. Але у нас. Ну, в принципі, дивіться, каменоломня виглядає доволі, він там, типу, гризе. Так, є. Де у нас найближче? Є вода. Прямо воду доводимо ось. Давайте. Ну, чому не приєдналися? Ну, давайте тоді відразу їх знесемо, ці труби. От, приєдналися, і нам потрібно електроенергію. Електроенергію ми можемо. Де ми можемо? п'ять мегаватт. три.
Дивно, прям за горою може бути. Хоча, ну, чому ні? Може бути насправді. Чисто через те, що він... Так, електроенергія. Під низом. А ну. Є, вистачає. І давайте подивимося тепер, як наш автотранспорт поїде. Ну, тут занадто рано пішло вниз, але хай буде. І можна було трохи... Ну, тут це все ж я... Так, етап розвитку шістнадцять розблоковано, процвітаючий мегаполіс. Давайте панель прогресу. Я думаю, це якраз прям а, гарне завершення. Дивимося, що у нас. А, тут також перебудується. Ось поїхала у нас перший наш потяг. М-м, давайте подивимося на маршруті. Вантажний залізничний. Ох, як його тут тепер покрутило. Колір. Давайте подивимося, який це у нас потяг. Залізничний маршрут. Тобто він не додався, так? Але чомусь, чомусь він... Давайте подивимося тепер, що в нього три станції. Ні, дві. Ну, тут перехрестя всіх, то я думаю, саме через це воно... Е, ладно, задача у нас е, поки не в тому. Просто хочу подивитися, як у нас проїде. Я там уже підправлю це все. Поїхали. Так. Тунель. Тут, на жаль, чомусь він дуже... Ага, тут великий підйом, ну, зрозуміло. А, тут також перероблю. Так, у нас такий демозапуск. Зупинився там транспорт. Поїхали. Ну, виглядає прям дуже класно. Тим більше, коли буде великий потік а, транспорту, от автомобілі поїхали, заїхали. У нас виглядають Ось наші ескалатори. Я так заїхали. Нічого ми не завантажуємо, я так розумію. Ну, звісно, тут поки що нічого немає. І поїхали. Тут проїхав новий транспорт і далі поїхав. Все. Дорога працює, як бачите, не без нюансів. Це все підправиться. Але мені дуже подобається. Пишіть в коментарях, як вам взагалі така ідея з такими дорогами. Ми будемо різні експериментувати. Звісно, такі мости ми будемо прибирати. Бо, бачите, потяг майже зупиняється. Ну і зрозуміло, бо він просто може не витягнути або просто провалитися. Тут також у нас якісь а, є, мабуть, через а, занадто круті повороти. Так, ось у нас поїхав потяг. Ок, у нас він там поїхав. Все. Все працює, тому давайте на цьому завершимо. А, насичена, насичена серія вийшла. Я вже за кадром там попідправляю, подобудовую, що у нас буде краще виглядати, що, ну, більше, але задумка зрозуміла.
That was truly superfluous.
А, ну і потім в наступній серії продовжимо вже сам безпосередньо будувати наші ферми, рудники і тому подібне.
Masterful counterpoint. You're listening to Second Moon Radio, the station of levitated tastes. Don't touch that dial.
Ну і від вас я чекаю козацьку вподобайку, підписку на канал обов'язково і коментар напишіть, що ви думаєте взагалі на рахунок цієї затії такої здорової промислової зони. Чекаю ваших коментарів. Всім гарного дня, вечора, світла, ну і Україні швидкої перемоги. Па-па.